Добрий день чи вечір, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс обчислювальної геометрії та алгебри. І перед тим, як почати свою чергову лекцію, я вам хотів би розповісти, як знайти цей курс, як його шукати, як знаходити навіть матеріали по цьому курсу. Перше, для того, щоб його знайти, достатньо зайти на факультети, так, на сторінці Львівського університету. От ви, на жаль, ви не йдете на факультет рідний ваш інформатики, прикладної математики та інформатики, заходите на матемеханіко-математичний факультет, тут заходите на персоналію, і тут на кафедрі алгебри, топології та основ математики знаходите Гутіка Олега, доцента такого. І тут на його сторінці ви знаходите методичні матеріали. Перше, я вам скажу, що тут ви можете знайти всі курси, які я тут читав, починаючи з 2020 року, з карантину. Всі курси, звичайно, виставлені на YouTube. Тут є і практичні заняття, наприклад, ви бачите, обчислювальна геометрія, алгебра. Це позаминулорічний курс, тут є і тут так само є і цьогорічний курс. І практичні заняття. Також є дискретна математика для математиків. І ось ваша рідна обчислювальна геометрія і алгебра. Як ви бачите, тут ви можете знайти курс лекцій. А тут також є, як і загалом, перша наша лекція, яка складається з трьох коротеньких лекцій, ось записана на YouTube, а також інші лекції, от як ті, що вступні були лекції. Слайди цих лекцій ви можете тут знайти. Тут також ви після запису цієї лекції зможете знайти і цю лекцію, і наступну лекцію. Вона буде в такому ж самому форматі, і ютубівська, так, і відповідно слайди цієї лекції. Ну що ж, давайте ми перейдемо до самої лекції. Хвильку. Отже, ми маємо нашу лекцію. Лекцію номер 4. Вона сьогодні буде присвячена системам лінійних рівнянь і методам їх розв'язування, також східчастій формі матриць, методу Гаусса, розв'язування систем лінійних рівнянь. Ну, значить, будемо говорити, що матриця має східчату форму, або ще деколи в літературі зустрічається рядково східчату форму, якщо вона задовольняє такі умови. Перша умова. Усі ненульові рядки матриці знаходяться вище всіх нульових рядків.
От якщо маємо рядок, що складається з нулів, так, то вони десь там на останніх місцях. У кожному ненульовому рядку матриці перший ненульовий елемент, він називається ведучим елементом рядка, розташований у стовпці справа від ведучого елемента у рядку над ним. Зараз це побачимо на прикладі. Що це означає? От, наприклад, такі наступні матриці мають східчату форму. Ось. Усі ненульові рядки лежать над нульовими, як ви бачите. Ось вони. Усі нульові, всі ненульові лежать над ними. Далі. У кожному ненульовому рядку перший ненульовий елемент, він називається ведучим елементом рядка, розташований в стовпці справа від ведучого елемента рядка над ним. Ось це є ведучі елементи, так? Ось вони в зірочках є ведучі елементи, так? Ну, відповідно, загалом це можна позначити ось таким чином, де зірочкою позначається довільний елемент, так, і зірочка в квадратику довільний ненульовий елемент. Елементарними перетвореннями рядків матриці називатимемо такі. Перший – перестановка двох рядків місцями. Друге – множення рядка матриці на ненульовий елемент поля К. Ми будемо розглядати основу поля дійсних чисел. Додавання до одного рядка іншого, помножено на деяке число з поля К, тобто з поля дійсних чисел. Вилучення з матриці нульового рядка, якщо він існує, або приписування до матриці нульового рядка. І дві матриці будемо називати рядково еквівалентними, якщо існує послідовність елементарних рядкових операцій, які переводять одну матрицю в іншу. Кожну матрицю шляхом елементарних перетворень можна звести до східчатої форми. Можливо, це, звичайно, зробити, але зауважимо зразу, що це не єдиним способом. В залежності, який ви метод вибираєте, тобто як буде ваша процедура виглядати, так, то матриці у вас можуть бути різні. Але зразу кажу, вони будуть рядково еквівалентними, якщо у вас все правильно виконано. Ну, давайте приклад. От ми маємо ось таку матрицю. Наше завдання звести її до східчатої форми. Ну, давайте випишемо алгоритм. Працюємо зверху вниз, зліва направо. Так? Спочатку помічаємо, що елемент першого рядка та першого стовпця матриці дорівнює одиниці. Це ідеальний випадок якраз. І це є зручним для того, щоб у першому стовпці за допомогою елементарного перетворення заміщення, це так зване третє елементарне перетворення, утворити нулі в інших позиціях. Тобто ми від інших рядків будемо віднімати перший і помножити на відповідне число. Так?
Отже, першим кроком обираємо опорний елемент, так, який стане ведучим у східчатій формі матриці, та утворимо нулі під цим опорним елементом. Ось є опорний елемент, так. І тепер наше завдання елементарними перетвореннями матриці занулити ось ці елементи, які стоять під опорним елементом. Що ж ми будемо робити? Віднімемо від другого та третього рядків подвоєний перший рядок. Ми від другого і третього рядків віднімемо подвоєний перший рядок, а додамо до четвертого рядка перший рядок. І в результаті цих дій ми отримаємо ось таку матрицю. Ну, як ви бачите, можете порахувати, що матриця буде мати саме такий вигляд. Чудово. Тепер ми помічаємо, по-перше, що усі елементи другого рядка діляться на 8. А по-друге, в цьому рядку на другій позиції розташований 0. Ось. Тому як у третьому, так і в четвертому, але в той же час третій і четвертий рядки, так, під нулем у нас елементи відмінні від нуля. Ми далі виконуємо ділення елементів другого рядка на 8 і поміняємо його місце з третім рядком, ведучим елементом якого є мінус одиниця. Ось ми виконали. Ми поділили на 8, так? Ось ми вийшли, поміняли другий, третій рядок місцями. Тепер обираємо опорний елемент мінус одиниця, так, в другому рядку. І утворюємо нулі на всіх позиціях під цим елементом. Ну, вже в третьому рядку є готовий нуль, так що там не треба нічого робити, так? До четвертого рядка додаємо потроєний перший ряд, другий рядок, так? І ми отримаємо ось таку нову матрицю. Тепер переходимо до третього рядка. Опорний елемент дорівнює одиниці. Віднімемо від четвертого рядка третій рядок помножений на 29. І остаточно ми отримаємо ось таку матрицю. Зразу ж ми бачимо, що отримана матриця має східчасту форму, та вона є рядково еквівалентна початковій матриці, оскільки ми виконували саме ті чотири дії, про які ми згадували. Тепер ми поговоримо трошки про метод Гаусса. Що таке метод Гаусса? Метод Гаусса розв'язування систем лінійних рівнянь, тобто метод послідовного виключення відомих, полягає в таких процедурах. Перше. Виписати розширену матрицю системи лінійних рівнянь. Друге, за допомогою елементарних перетворень рядків матриці звести її до східчастої форми. Третє, повернутися від отриманої матриці до системи рівнянь та розв'язати її.
Ось така процедура. Зауважимо, що звести матрицю до східчатої форми можна різними способами. Відзначимо деякі поради того, як цього можна досягнути. Перше. Обрати крайній зліва стовпець, не всі елементи якого дорівнюють нулю. Створити ведучий елемент першого рядка, він повинен бути не нульовим, але бажано ж, якщо ведучий елемент було б дуже, так, дуже добре, якби він дорівнював одиниці. Так? При цьому використовуючи елементарні перетворення, перестановки рядків. Друге, використовуючи цей ведучий елемент, створити стовпці під ним 0. Тобто, щоб всі елементи під ведучим елементом занулилися. Цього завжди можна досягнути, додаючи до кожного рядка перший рядок помножений на відповідний коефіцієнт. І далі ми повторюємо описані вищі дії для підматриці, яка отримається з даної матриці після використання першого рядка та першого ненульового стовпця. Так. Ну, давайте приклад. Розв'язати ось таку систему лінійних рівнянь. Розширена матриця цієї системи має ось такий вигляд. Зрозуміло, що перед x1 стоїть нулик, 2, потім йде, потім 3, ось є вільні члени, так? Ми її просто переписали. Зведемо цю матрицю до східчатої форми. Перший ненульовий стовпець крайній зліва, так? Переставивши місцями перший і третій рядки матриці, ми досягнемо того, що ведучий елемент першого рядка буде дорівнювати одиниці, що є зручним для подальших обчислень. Взяли перший рядок, поміняли з третім. Далі утворюємо нулі під ведучим елементом, тобто під одиничкою. Для цього до другого рядка додаємо перший, помножений на мінус 2. В результаті цього ми отримуємо ось таку розширену матрицю. Тепер забуваємо про перший рядок і про перший стовпець і повторюємо описані дії для одержаної підматриці оцієї. Елементи другого рядка, як ми бачимо, діляться на всі кратні є 5, тобто їх ми можемо поділити на 5. Ну, а чи помножити на 1 п'яту, немає різниці. Ось отримали таку матрицю. І тепер зрозуміло, що за ведучий елемент краще брати ось цей елемент одиничку, так? Ми утворимо на другій позиції третього рядка, так, 0. Що, додавши до третього рядка, другий помножений на мінус 2. Наша матриця стала ось такою діагональною. Ми отримали, перепрошую, не діагональну, а східчатій формі. Ми, значить, отримали матрицю в східчатій формі, тепер для неї запишемо систему лінійних рівнянь. По ній. Записали.
І розв'язуємо її знизу вгору. Тобто x3 дорівнює 2, так, x2 дорівнює 3 мінус x3, так, 3 мінус 2 одиничка, x1 дорівнює x2 плюс 2x3 мінус 5, так, підставили і отримаємо, що в цьому випадку x1 дорівнює 0. Отже, відповідь 0, ми отримаємо порядкову трійку 0, 1, 2. Приклад: розв'язати систему ось таку лінійних рівнянь. Розширена матриця цієї системи буде мати ось такий вигляд. Ми переписали, так, відповідні коефіцієнти. Не забуваємо, якщо перед якоюсь зміною зміна відсутня в рядку, це означає, що цю зміну треба помножити на 0 і відповідати 0. Бачите, в розширеній матриці. Ось перед x4 ми можемо писати плюс 0 помножити на x4. Ми так і пишемо тут нулик, так? Зведемо цю матрицю до східчатої форми. Для цього додамо до другого рядка перший рядок помножений на мінус 2, так? А також додамо до третього рядка просто перший рядок. В результаті ми отримаємо ось таку матрицю. Тепер додамо до третього рядка другий рядок помножений на 2. Хоча ми могли провести ту ж саму процедуру, ми могли третій рядок, всі елементи його і кратні 2 поділити на 2, і було б мінус 1, 1, мінус 1, так, і тепер, коли б ми до третього рядка додали утвореного нового другий рядок, то у нас все одно би занулився третій рядок. Значить, давайте тепер подивимося на систему, яка буде відповідати останній матриці, так? Вона буде ось такі, тому що тут далі все 0 помножити на x1, плюс 0 на x2, плюс 0 на x3, плюс 0 на x4 дорівнює 0. Це очевидно, бо 0 помножити на будь-яке число дорівнює 0, а сума скінченної кількості нулів є знову 0. Значить, ми отримали ось таку систему. Зразу зауважимо, що ця система лінійних рівнянь має безліч розв'язків. Існує декілька способів введення параметрів для описання загального розв'язку цієї системи. Ми будемо використовувати такі вираження змінних, які відповідають ведучим елементам рядків східчастої форми матриць. Ці змінні називаються основними. Через інші змінні, які будемо називати вільними. У нашому прикладі ми основними змінними є x1, так, ось воно, і відповідно x3. X1, x3.
Ну, а вільними це є і x2, і x4, так? Отже, маючи таку систему, ми отримаємо, що x3 це x4 плюс 1, так? Відповідно, x1 це буде x2 плюс x3 мінус 2x4 і плюс 8, так? Ну, або переписавши це, додавши замість x3, записавши x4 плюс 1, так, ми отримуємо, що x1 дорівнює x2 мінус x4 плюс 9. Тепер для запису відповіді введемо параметри, що x2 у нас є дорівнює а, x4 дорівнює b, так? Ну і відповідь буде записуватись як така впорядкована четвірка. А мінус b плюс 9 x1, так? X2 це у нас є а плюс b мінус 1, так? Ну і четверте місце b. Зауважимо також, якщо останній ненульовий рядок східчатої форми матриці містить лише один відмінний від нуля елемент, так, то система лінійних рівнянь є несумісною. Ну, бо зрозуміло. Це. В іншому випадку сумісною. Якщо кількість рядків у східчатій формі матриці збігається з кількістю невідомих сумісної системи, то вона має єдиний розв'язок. Якщо ж їх менше, то безліч. Означення. Будемо говорити, що матриця має зведену східчату форму, якщо виконуються такі умови. Перше, вона має східчату форму. Ведучі елементи кожного ненульового рядка дорівнюють одиниці. Кожний стовпець, який містить ведучу одиницю якогось рядка, містить в усіх інших позиціях нулі. Приклади. Наступні матриці має зведену східчату форму. Ось є ведучі елементи, так? І, відповідно, всі, якщо ми маємо якийсь стовпець, який містить ведучий елемент, то всі елементи відмінно цього стовпця відмінно від ведучого елемента дорівнюють нулю. Всіх інших нас це не хвилює. Ну, або схематично це можна зобразити ось так, наприклад, бачите. Де зірочка – це є довільні числа, а одиничка – це є ведучий елемент відповідного рядка. Виявляється, що кожна матриця рядково еквівалентна лише одній матриці у зведеній східчатій формі. Тобто, якщо ви зводите до східчатої форми, то у вас може вийти все, що завгодно, як то кажуть, ну, трошки я брешу, але можуть бути різні, але вони будуть еквівалентні матриці. Але якщо ви зводите до зведеної східчатої форми, то у вас завжди має бути одинаковий результат.
Ну що ж, запропонуємо тепер метод Йордана Гаусса. Я зауважу, що дуже багато літератури його чомусь називає Жорданом. Ну, насправді Йордан, він німець, але ж його прізвище читається як Йордан, а не як Жордан по-французьки чи Жордан по-англійськи. Метод Йордана Гаусса розв'язування систем лінійних рівнянь полягає в наступному. Перше. Записуємо розширену матрицю системи лінійних рівнянь. Друге. Зводимо матрицю до східчатої форми та встановлюємо, чи сумісна система. Якщо ця система сумісна, то переходимо до наступного пункту. Утворюючи нуль у стовпцях з ведучими елементами рядків матриць, приводимо її до зведеної східчатої форми. І далі повертаємось від матриць до системи лінійних рівнянь. Ті змінні, які відповідають ведучим одиницям, називаємо основними, а всі інші, якщо, звичайно, вони існують, будемо називати вільними. І виражаємо основні змінні через вільні та записуємо відповідь. Приклад. Розв'яжемо систему, про яку ми вже говорили, методом Йордана Гаусса. Як було показано вище, східчастої форми матриці, цієї матриці, тут є помилка, тут має бути 8. Ось. Відзначимо, що ця система сумісна, оскільки ми не отримали рядка вигляду, де є нулі, так, а ось тут є в кінці одиничка. Приведемо матрицю до зведеної східчатої форми. Для цього необхідно творити нулі на третіх позиціях третього стовпця. Цього можна досягнути, додавши до першого елемента другий. Так? Ми проведемо ці всі операції, ну і отримаємо матрицю зведеної східчатої форми. Ось ми її отримали. Розписали, і ми отримали відповідь. Оскільки тут була помилка, яку я надалі зараз виправлю, так, то ось тут має бути 9. Це я трошки помилково. Потім ми це виправимо. Ну чому? Давайте подивимося, чому тут має бути 9. Бо тут є 8, так? Для цього, значить, якщо ми маємо ось таку, значить, у нас ведучий елемент ось одиничка, так? Значить, для того, щоб це повинні, отут є 8, значить, до першого рядка ми маємо додати другий, так? І в нас що буде? Якщо ми до першого додамо другий, так, то це буде нулик. Так? А тут у нас буде одиничка. Так само, бачите, є помилка. Ну, виправте її це. І система лінійних рівнянь буде відповідати ось така. Тут знову є, має бути 9, так? Змінні основними, x2, x4 вільними. Виражаємо основні через вільні, так, ось у нас виходить ось такий розв'язок. Тут 9, так, а все інше добре.
А мінус b плюс 9, а b плюс 1, b. Ось на цьому я буду закінчувати свою лекцію. Дякую за увагу. До побачення.